Сьогодні буду готувати курячу печінку із цибулею. Ось такі в мене різні є шматочки. Обріжу від лишніх плівок і також поріжу на шматки. Ось приблизно такі. Тепер перекидаю печінку в миску. Додам до печінки спеції, перемішаю і залишу на п'ятнадцять хвилин, щоб вона промаринувалася. Тим часом займуся цибулькою. Наріжу її півкільцями. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Тепер потрібно підсмажити цибулю. Іду до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію і додаю цибулю. І смажу до готовності. Цибулька підсмажилася. Тепер перекидаю її в миску окремо. Олійку залишила. Тепер буду смажити печінку. Додаю ще олійку, беру шматок печінки, занурюю в борошно, щоб добре так була з усіх сторін в борошні. І викладаю на сковорідку. І смажу печінку з обох сторін до золотистої кірочки. Все підсмажилось, виключаю вогонь. М'яка. До речі, як перевірити, чи готова печінка? Розрізати її, якщо не сочиться, значить готова.